Доброго раночку, малята! Я рада вітати вас на нашому занятті. Сьогодні ми будемо складати з вами розповідь з додаванням епізоду наприкінці, яка має назву «У метро». Я буду вам ставити запитання, а ви будете відповідати на них. А в кінці ми з вами складемо розповідь. Давайте з вами зараз розглянемо малюночок, що ми на ньому можемо побачити. Ми бачимо на ньому маму з дівчинкою та якогось перехожого, так? Давайте придумаємо, як звуть дівчинку. Мені теж подобається це ім'я. Давайте назвемо її Оленка. Діти, а що ще зображено на малюночку? Так, ми бачимо потяг. Але потяг якийсь незвичайний, тому що він проїжджає під землею. Це, діти, має назву метро. Метро у нас знаходиться лише у найбільших містах, а також у столиці України. Діти, а як ви гадаєте, дівчинка з матусею звідки приїхали? Так, мені теж здається, що вони приїхали з рідного Запоріжжя. А чому вони приїхали? Так, вони приїхали до тітки Олі в гості, до Києва. Що вони вирішили зробити, коли приїхали до Києва? Так, вони спустилися в метро і вирішили дістатися до тітки на метро. Що ж вони зробили, коли прийшли на станцію? Що ми спочатку повинні зробити? Так, ми маємо купити білети. А як вам здається, чи було матусі з Оленкою страшно? Все ж таки метро знаходиться під землею. Так, мені теж здається, що їм було страшно, але погляньте, в метро дуже гарно і чисто. Аж раптом щось трапилось. Діти, як ви гадаєте, що ж трапилось в метро? Давайте з вами складемо розповідь. Оленка з матусею живе в місті Запоріжжя. Одного разу вони вирішили поїхати в гості до тітки Олі в Київ. Приїхавши до Києва, вирішили дістатися до тітки на метро. Прийшовши на станцію, мама купила білети. Спочатку їм було дуже страшно, бо метро знаходилось під землею. Але в ньому було дуже гарно та чисто. Аж раптом щось трапилось. Діти, продовжіть, будь ласка, нашу розповідь. Я буду дуже на неї чекати. А зараз я вам бажаю гарного дня та гарних вихідних. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!